Для того, щоб привести локомотив в рух, відпускаємо гальма локомотива, переводимо контроль на першу позицію.
І поїхали.
Поїхали.
Анатолій Василюк працює машиністом уже не один рік. Для нього цей процес звична справа. Каже, що для роботи на залізниці виконання усіх інструкцій обов'язкове. За час роботи у паровозному депо машиніст-інструктор відзначив для себе професійність кожного, хто тут працює.
Добрий колектив, гарний колектив. Кожен на своєму, на своєму місці знає свої обов'язки, виконує їх.
Про історію депо згадують усі, адже багато хто з теперішніх працівників пам'ятає часи, коли ще не було комп'ютерів та сучасних електронних засобів. Наприклад, до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року єдиним способом зв'язку між станціями була жезлова система. І хоча вона вже відійшла, так би мовити, у вічність і зараз служить лише музейним експонатом, за час її функціонування не було жодної аварії на залізниці.
Жезл, який виймається з апарата, обмінюється машиністом при слідуванні по перегону. Жезлоподавач, помічник машиніст, помічник машиніста, повинен взяти в чергового по станції на ходу, а ста- від станції якої відправилися, передати черговому по станції. І так передавалося на всьому участку слідування.
У залізничників також є свої секрети. Наприклад, прилад, який називають швидкостемір, це своєрідна чорна скринька авіації. Він фіксує усі параметри руху потяга і навіть визначає, наскільки пильно машиніст керує локомотивом.
Швидкість поїзда, тиск в гальмівній магістралі, на який вогонь світлофора слідує машиніст, як він керує гальмами, як він підтверджує свою пильність. Там є спеціально облаштований прилад пильності, який фіксує все на швидкостемірній стрічці, яка потім розшифровується і по ній аналізується робота машиніста.
Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на депо змінилось лише вісім керівників, що демонструє якість підбору кадрів на таку посаду і водночас повагу від працівників. Сьогодні директором депо є Анатолій Шиндер. Зараз об'єкт називають зразковим не лише на території Хмельницької області, а й взагалі у вузлі всієї південно-західної залізниці.
Это депо работает на двух областях, это Хмельницкая и Винницкая область. И при годовом грузообороте почти девятьсот пятьдесят миллионов тонн-километров такая работа проходит через это депо. То есть ваши машинисты, ваши локомотивы перевозят этот объем. Это почти шестьдесят процентов объема Жмеринской дирекции.
Кращих працівників депо відзначили не лише безпосередні керівники, але й обласне керівництво. Більше про станцію у Гречанах дивіться найближчим часом на телеканалі «Ексклюзив» у авторській програмі Ганни Ларнатович «В полі зору».